Короче, друзі, обрізаємо ми помідори. От опять листочки я обрізаю. То, що опять ростуть високо, вон повністю все обрізаю, щоб не було того, що цвіту багато. І я не хочу, вони пропадали мені. Росло не туди, куди треба. Коротше, ці високі вже тут ще ми не обрізали. Тут ми тако щёлк і нема. Обрізали. Garbage зразу. Так, я думаю, що цю веточку теж я обріжу. Оп. Вона нам не нужна. Отако зробимо. Помідорки будуть. А тут, дивіться, які густі. Дивіться, зараз ми їх пообрізаємо теж. І все буде окей. Дивіться, які там листя у нас на землі. Зараз ми зробимо просто красиво. По такому, просто такому буде щелчку. Ну, коротше, получилось якось так. По щелчку. Красота. Красота. Обрізав, лишнє обрізав. Все, файно. Красота з помідорами. Далі їх попідв'язувати, зробити те, що я думаю. Потім будемо братися далі. Огірочки <clears throat> ці прийнялися, які пік я пікірував, де було багато. Все сюди посадив. Тоже непогано. Деякі, тут деякі спортились. Це в нас така фіга, теж є. Хорошо. Яблука в цьому році теж будуть. Яблук багато, яблука дуже вкусні. Е, Такі о яблучка. Це сладкі гарбузи, жовті. Коротше, теж непогано. Вже лізуть. Цибульку я сьогодні жарив з яєчками. Дуже вкусно. З, і з укропчиком нашим. Скоро редиску будемо їсти. Все чуть-чуть почекаємо. Будемо їсти. Думаю, що скоро. Вон там може такий горошок теж. Оцей укропчик просто бомба. Так пахне. Красота. Горочки мої ще все одно жовтнуть. І води багато поливаю. Селітри в мене немає. Так що, якщо хто дивиться, селітри в мене немає, щоб підсипати.